Усім привітики, друзі! Ви на моєму каналі Sofia Boom. І в нас сьогодні чергове розпакування паперових сюрпризів. У мене для вас є новиночка, але спершу покажу вам коментарі. Так, перший коментар це від Крістіни. Можна котика назвати Сніжок. Добре. Надія, вау. І Олег Кухар. Привіт, класні новинки. Давай зелену розпаковку. Добре, сьогодні ми робимо зелену розпаковку. Ну що, переходимо до новиночки. Новиночка називається «Приготуй». Придумала сама. Так, у нас тут є така книжечка. Ось. Такий бургер, картопля фрі та чупа-чупс. Один із пакетиків я позначила крестиком, той, який не можна брати. Так, перший пакетик це ось такий дубайський шоколад, типу. Цей не можна брати, там буде саме блюдо. Далі такий Кока-Кола, Дорітос, типу. І такий сендвіч, типу. Ну, не дуже вийшов сендвіч, але я старалась. Так. Ну що, погнали обирати пакетики. Сьогодні ми закінчимо дві колекції. Перша колекція це від підписниці. Приготуй. І колекція котики. Так, зелені пакетики давайте шукати. Капібара. У нас нема зелених, то давайте візьмемо сьогодні ось такий. Мене такий ще не просили брати. Із колекції Гра в кальмара 2 давайте візьмемо із соти. А це стража, вроді, як його називають. Коротше, охоронця залишимо надалі. Колекція, давайте, кафе. Зелений пакетик шукаємо. Ну, тут, ось тут більше зеленого, беремо його. Це такий чизкейк, типу лимонний. Колекція монобанк карточки. Давайте ось таку, тут більше такого зеленого. Хоча для вас це біла карточка, але по-настоящему вона така салатова. Колекція 100 пакетиків. Ну, тут дуже багато зелених, але я би хотіла сьогодні взяти ось такий пакетик, саме простий. Колекція косметика з цінниками. Зелений тут є на ось цьому зеркальці. Беремо його. Так. І наша новиночка. Давайте обирати. Ну, я думаю, що тут, очевидно, це буде все сендвіч, тому що тут більше зеленого.
Це я відкладу. Ну, погнали розпаковувати, всім приємного перегляду. Давайте почнемо з колекції від підписниці. Де вона, не можу її знайти. Ага, ось. Так. Відкладаємо пакетики. Це ось цей пакетик. Такий хрустящий. І знову я завжди не можу відкрити. Так. Нам попалася та-да-дам, та-да-дам. Нам попалась ось така піцка. Ну що, приклеюємо? Так, приклеїмо ось сюди. Давайте сюди, тому що там немає повністю місця. Ось так. На жаль, з цієї колекції ми маємо сьогодні попрощатися, тому кажемо goodbye. Далі колекція котики. Давайте її завершимо. Також сьогодні. Наступне відео ми закінчимо гру в кальмара колекцію та колекцію капібара. Як завжди, я не можу. Я не роблю такі типу насічки, ну, щоб відкривати пакетик. Так, розірвемо. Ні, нам в ход підуть ножниці. І все одно не можу відкрити. Так, о. Так, ось такий котик. Під номером 1 приклеїмо. Так, приклеїмо. Ось так. На жаль, з цією колекцією ми сьогодні також маємо попрощатися. Ну, але нічого. Це котик Сніжок. Прощаємося з котиком Сніжочком. Колекція гра в кальмара. Давайте відріжемо пакетик, щоб все було акуратно. Тут немає насічки, тому я даже, ну, я думаю, що під номером 6 я вгадала. Нам попалася ось така карточка. Не знаю, що вона обозначає. Напишіть, що обозначає ця карточка. Чесно, я не знаю. Я просто не дивилась гру в кальмара. Признаюсь, буду чесною. Тому я не знаю, що обозначає ця карточка. Напишіть, що вона означає. Наступне відео ми закінчимо цю гру. Подумайте, хто тут може бути. Так, далі колекція. Давайте на 20 підписників відкриємо. Пишіть коментарі, я буду дуже рада бачити коментарі від підписників. Ух ти, нам попався ось такий телефончик, він так відкривається. Так, його ми клеїмо на другу сторіночку, тому що він такий, хоча ні, давайте на першу. Ось сюди.
Ось такий смартфончик. Далі колекція капібари. Так, все обережно, деякі пакетики відкриваються. Нам попалась капібара під номером 2. О, ні. А, я перепутала, боже, думала, що я її отак мала приклеювати. Так, відклеїмо. Так, ну що, приклеїмо. Ось так. Далі колекція нехай буде кафешка. Наше кафе. Нам попалось ось такий. Це кофе маленьке. Під номером 8. Сподіваюсь, відклеїться добре. Так, приклеїмо. Так. Ось сюди. У нас тут є молоко, кава та кофе. Переходимо далі. Далі буде колекція монобанковські карти. Цю колекцію мені підписник посоветував зробити карточки якогось банку, а я вибрала банк сама. У мене такий трохи не дуже шикарний скотч під номером. Який то номер? 5. З другої сторіночки. Ми закінчимо другу сторінку сьогодні. У мене просто не дуже прекрасний скотч. Я б сказала, навіть дуже поганий. Ось так, такий стіснительний авокадо. Стільки мусора, хто побачив. Далі колекція, давайте нехай буде така ця колекція. Тут перфорація. І вона не спрацювала. Я думала, спрацює перфорація. Нам попались ось такі, це, напевно, рум'яна. Я не знаю точно. Під номером 2. Сюди. І ціни коштують вони 63 долари. Достатньо дорогі. Я коли переводила, це достатньо дорогі. Так, далі наша новиночка. Та-да-дам, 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 та-да-дам. І ось. Тут будуть клеїтись інгредієнти, тут буде саме блюдо.
Так, піддіваємо, щоб я хочу. Тут попалось нам два інгредієнта, тому що вони були маленькі. Це такі капсулки, типу, на наші, ну, такі шоколадні дропси, я б сказала, і шоколад. Приклеїмо під номером, зараз скажу, які номери. Так, це під номером 6, ось сюди. А це під номером 7. Такі дропсики. Ось так. На жаль, це відео підходить до кінця. Дякую всім за перегляд. Усім дякую, всім пока-пока. Пишіть коментарі та ставте вподобайки.